Вітаю, друзі! Сьогодні 1 лютого з вами знову Валерій Клочок. Росіяни намагалися вбити нібито Буданова, тому вцілили по історичному центру Одещини. Також була ракетна атака вночі, є загиблі, на превеликий жаль. Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань Росії та України, повторив намір про швидке завершення війни, а Дональд Трамп підтвердив переговори з Путіним. Про це зараз все по порядку, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим. Проявляйте, будь ласка, активність під відео, це суттєво допомагає поширювати правдивий україномовний контент на платформі YouTube, виключно завдячуючи вам. Отже, друзі, тепер конкретно до новин. Розпочну із масованого ракетного та дронового обстрілу України. Ви вже, певне, знаєте інформацію. Польщі підіймали літаки з приводу такої атаки. Більше вони, звісно, робити не будуть, неспроможні, бояться. Прилетіло, на жаль, по Полтаві, по багатоповерховому будинку. Там наразі відомо про 5 загиблих, 10 постраждалих, серед яких дитина. Також рятувальники показали наслідки масованого обстрілу дронами Запоріжжя. Там прилетіло 16 дронів, від уламків постраждав 57-річний чоловік і внаслідок ударів горіли будівлі навчального закладу, авто, гаражі, пошкоджено також сусідні будинки. На Сумщині загинуло троє поліцейських від удару, авіаудару Російської Федерації. А в Одесі внаслідок обстрілу центра міста було пошкоджено 15 пам'яток історичних. Вони віднесені до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Значних руйнувань зазнала будівля готелю «Брістоль». А російські воєнкори придумали причину удару саме по історичному центру Одеси. Сказали, що Буданов міг бути в одеському готелю під час обстрілу. Там також знаходилися військові фахівці з Британії та Франції, які готували удари по Криму. Ну, таке в них пояснення, чому вони б'ють по історичних будівлях, цивільній інфраструктурі і вбивають цивільних. Звісно, це не вся інформація про тих, які загинули минулої доби. Це те, що я підготував для вас, тому ви більше зможете дізнатися подробиці в мене в телеграм-каналі або в соціальних мережах моїх колег та інших, яким ви, власне, довіряєте. Ну і тепер, друзі, про події у Сполучених Штатах Америки. Ми, як правило, розгрібаємо їх другого дня, тому що в часовому проміжку вночі вони з'являються за київським часом і фактично майже кожної ночі за нашим часом Дональд Трамп або його помічники роблять заяви, які стосуються України, припинення російсько-української війни. Вони повторюються, але спливають дуже цікаві деталі, які, в принципі, ми з вами тут обговорюємо фактично кожного дня, але вони знаходять сьогодні підтвердження. Що я, власне, маю на увазі? Спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки з питань Росії та України Кіт Келлог давав інтерв'ю телеканалу Fox News і сказав, що у глави Білого дому, тобто в Дональда Трампа, нібито є надійний план для припинення війни Росії проти України і початку мирних переговорів. Ми вже це чули, я знаю, але все ж таки хотів би поточнити нові деталі, бо вони з'являються.
За словами Келлога, США розглядають можливість тиснути не тільки на Москву, а й на Київ, а також висунути позитивні ініціативи для обох сторін. Знову ж таки, це все те, що ми з вами проговорювали. Пропозиції від Трампа будуть для нас не обов'язково прийнятними, вони будуть неприємними, щонайменше. І от саме про тиск Кіт Келлог і говорить, тобто Україну будуть примушувати підписувати мир, так це виглядає. Він, тобто Трамп, говорить Кіт Келлог, знає, де натиснути, де не тиснути, але що ще важливіше, він створить важелі як для українців, так і для росіян. І ви можете прочитати між рядків, що саме так, власне, і створюється цей важіль. Він дуже важливий, і це надає президенту США важіль тиску, що дозволяє завершити війну, заявив Кіт Келлог. Які важелі, в чому вони будуть проявлятися, він не поточнює. Абсолютно ніяких деталей немає, але говорить, що для досягнення припинення вогню і постійного миру знадобиться не дуже багато часу. Вони беруть до уваги негативний досвід Афганістану. Ми говоримо про місяці, а не про роки, наголошує Келлог. Хотілося б вірити, що ми зможемо чогось досягти в короткостроковій перспективі. Я хотів би бачити за 100 днів або перемир'я, або тривалий мир. Але це не повинно бути схоже на те, що ми бачили в Афганістані, де процес затягнувся на 4 роки. Рішення має бути хорошим для всього світу. Фактично те, що я вам вчора розповідав за підсумками дуже дивного, на перший погляд, інтерв'ю виданню ТАСС одного із учасників клубу «Валдай» Лук'янова. Ну, це саме зараз підтверджує Кіт Келлог, що мені вказує, що контакти між Вашингтоном та Москвою сьогодні є. За словами Келлога, завершення конфлікту в Україні відповідає інтересам усього світу, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, тому що США не хочуть витрачатися на війну в Україні, їм треба просто заморозити цю війну. І всю відповідальність Трамп зараз намагається перекласти саме на Європу. Про що говорив Дональд Трамп, коли його запитували про припинення російської і української війни? Він також прокоментував дуже коротко ці події і зробив чергову заяву про її закінчення. «Я поговорю з Путіним, — сказав Трамп, — і думаю, що ми, можливо, зробимо щось значне для закінчення війни, але не поточнює деталей». Ну, так само Кіт Келлог. Він говорить, що вже веде дуже серйозне обговорення з Росією про завершення війни. Проте не поділився деталями свого плану, про який говорив Кіт Келлог, але підтвердив наявність переговорів із Росією. Сказав, що його адміністрація контактує з росіянами, але переконував, що обидві сторони вже розмовляють, тобто вже є конкретні розмови. Ну, це пряма мова президента Сполучених Штатів Америки, не довіряти йому не варто. На запитання, чи він дійсно говорив безпосередньо з Путіним, Трамп відповів дуже стримано: «Я не хочу цього говорити». Тобто розмова була, у Кремлі це заперечують, Трамп не розголошує деталей, ну, певне, є домовленості, що до того моменту, допоки не буде досягнута рамкова угода, вони не будуть в публічній площині підтверджувати факт самої розмови між Путіним і Трампом. Я більш ніж переконаний, що така розмова була не одна. Шкода, що це робиться без України, але я дуже сподіваюся, що наші позиції враховані, тим паче президент України Володимир Зеленський двічі зустрічався з Трампом і позицію точно доніс. Натомість Трамп уже готовий зустрітися із прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу, і така зустріч відбудеться 4 лютого. Це підтвердила речниця Білого дому Лівіт. За її словами, Трамп і Нетаньягу проведуть перемовини, що стосуються саме перемир'я між Ізраїлем та Хамас, а також повернення ізраїльських заручників із полону. Цей процес, до речі, друзі, триває. Сьогодні стало відомо, що Хамас звільнив ще 3 ізраїльських заручників, натомість Ізраїль звільнив 182 палестинських ув'язнених. Ну, бачите, пропорції такі абсолютно неспіввимірні, але є такими домовленості. Ну, тут якраз, друзі, про те, що з терористами, на жаль, сьогодні розмовляють. Бо те, що раніше ставилося взагалі під сумнів, щодо взагалі ймовірності розмови з терористами, ніхто ніколи з ними не хотів розмовляти. Сьогодні переговори ведуться. Раніше у межах першого обміну Хамас звільнив 18 заручників, включно з 5 громадянами Таїланду, в обмін на 400 палестинських в'язнів. І Трамп також оголосив про намір ввести мита на товари з країн Європейського Союзу. Це важлива, друзі, заява, яка засвідчує невідворотність торгових воєн у світі. Уже введено мита на товари китайські у розмірі 10%, також на канадські і мексиканські. Про нафту поки що мені нічого не відомо, інформацію відслідковую, вам обов'язково повідомлю, тому що дуже важливо розуміти, чи вводитиме Трамп мита саме на канадську та мексиканську нафту, якої вони закуповують дуже багато. Що стосується Європи, він сказав: я точно буду це робити. Чи запроваджує мита щодо ЄС? Ви хочете чесну відповідь чи політичну відповідь? Безумовно. ЄС жахливо з нами поводився, вони не беруть наші автомобілі, вони не беруть нашу сільськогосподарську продукцію, вони, по суті, майже нічого не беруть. У нас величезний дефіцит з ЄС. Тож ми зробимо щось дуже суттєве стосовно Європейського Союзу. Це правда, що у Сполучених Штатів Америки дуже великий дефіцит у торгівлі із країнами Європейського Союзу та Європою загалом. Не хоче Європа купувати американські товари, купує дешеві китайські. Ну, а тепер буде виглядати трішки ситуація по-іншому. Тим часом, що стосується саме зобов'язання Європи допомагати Україні в подальшому після умовного перемир'я і умовного завершення війни. Чому говорю умовно? Тому що поки що не зрозуміло, оскільки Трамп хоче перекласти всю відповідальність саме на Європейський Союз і Європу, стосовно забезпечення Україні гарантій безпеки і фінансування армії. Так от, сьогодні видання Times пише про те, що Німеччина та інші європейські країни виступають проти відправлення миротворчої місії в Україну після завершення конфлікту. Що стосується Німеччини, ця позиція не визначена саме на тлі виборів, які будуть проходити до Бундестагу вже цього місяця, 23 лютого. Тому я дуже обережно ставився б до цього, і коли ви читаєте такі повідомлення, критично їх оцінюйте. Тому що, швидше за все, Німеччина долучиться до цієї миротворчої місії, згоду на яку дали вже Велика Британія, і навіть Франція, і інші країни. Країни Балтії трішки вагаються, але швидше за все відправлять. Поки що не готові публічно говорити про відправку військ до України своїх і поляків. У них також вибори президентські у травні місяці, вони до цього часу точно нічого артикулювати конкретного не будуть. Але вже відомо про те, що ведеться дискусія, що краще було б миротворчу місію в Україні відправляти в рамках Організації Об'єднаних Націй, де до складу місії включили б, наприклад, і військових з Бангладешу, з Китаю, з Індії, інших країн. Вони могли б розміщуватися і на території навіть Росії. Ну, певне, коли пишуть про територію Росії, то це територія, яку окупувала Росія, але українські. Ну, я вважаю, що це дійсно більш прийнятний варіант. Також наголошують, що в цій миротворчій місії можуть не бути війська Сполучених Штатів Америки, бо Трамп цього не хоче, але б і фінансування, і досягнення домовленості щодо саме таких миротворців, воно було б легшим через ООН. Я погоджуюсь з вами, що ця інституція себе вижила, але направду, друзі, я також схильний до думки про те, що краще було б таку місію саме організовувати через Організацію Об'єднаних Націй. Тому що якщо там будуть виключно війська країн Європейського Союзу, які є членами НАТО, Кремль на це не піде. І також, друзі, ще на завершення вам кілька новин із Північної Кореї, Сполучених Штатів Америки і України. Що стосується США. У Філадельфії у Сполучених Штатах Америки розбився медичний евакуаційний літак, на борту якого перебувала дитина та ще п'ятеро людей. Це все були мешканці і громадяни Мексики. Вони поверталися з лікування. Так, загинуло людей не так багато, як попередні авіатрощі. Буквально днями у Вашингтоні зіткнулися у небі гелікоптер військовий та пасажирський літак, на якому перебувало 60 пасажирів і 4 члени екіпажу, загинули всі. Сьогодні знову авіатроща. Дональд Трамп робив заяву про те, що за часів адміністрації Джозефа Байдена у авіагалузь наймали працівників некваліфікованих, і це стало причиною того, що такі катастрофи відбулися. Як він буде коментувати цю катастрофу, я поки що не знаю. Нічого він з цього приводу не говорив, але дві підряд фактично такі авіатрощі, що не дуже є привабливим для самої адміністрації Дональда Трампа, але всю вину і провину вони будуть перекладати на своїх попередників. Ну, це десь вже було. У нас так само постійно говорять, в чому хто винен – попередники, хто винен – невістка, такий нема вдома, он висить фартух її.
Північній Кореї дуже цікава новина, пише про неї Newsweek. Там нібито платять великі гроші, щоб врятувати чоловіків від війни проти України, щоб вони не воювали за Росію. Буквально вчора New York Times підтверджує інформацію про те, що північно-корейських військових немає на Курщині, чи там вони будуть, поки що однозначної думки навіть у військових немає. Північнокорейці витрачають понад 100-кратну середню зарплату на підроблені діагнози туберкульозу, аби не мобілізували їх чоловіків саме до Росії. Вартість підкупу зросла у 5 разів зі $100 до $500. Ну так, друзі, там не такі високі заробітні плати, бо в нас, як кажуть, подейкують, то тарифи зовсім інші. Наскільки верифікована є така інформація, поки що сказати складно, але те, що корейців немає на Курщині, то це факт. І на Полтавщині сьогодні стався дуже прикрий інцидент. Невідомий застрелив співробітника ТЦК, забрав у нього автомат і втік. Про це повідомляє командування сухопутних військ на заправці в Пирятині. Під час супроводу військовозобов'язаних до навчального центру невідомий у балаклаві та піксельних штанах підійшов до військовослужбовця ТЦК, погрожуючи мисливською рушницею, і вимагав зброю. Отримавши відповідь, він вистрелив, вбив співробітника ТЦК і заволодів автоматом і втік разом із одним із мобілізованих. На цю хвилину уже його затримала поліція. За цим всім я буду слідкувати і за перебігом подій також інших. Буду вас про це оперативно інформувати. Відтак прошу залишайтеся на каналі, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Дякую, друзі, вам за підтримку. Пишіть, будь ласка, свої думки з приводу почутого. Дуже цікаво буде їх почитати. Мені, направду, дуже важлива ваша думка. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!